Уманський район 6326 голосів, це 33%. Христинівський район 3771 голос, більше 26%. І в самій Умані 8931 голос, це майже 37%. Тобто я розумію, що левова частка перемоги Відродження саме кувалася на окрузі нашого потужного народного депутата. Всього в сумі там 24 тисячі 263 голоси. Фактично, це без інших районів, да, де ми здобуваємо 200, 300, 400, 500, 600 чи 700 голосів, якщо їх ще скласти, то навіть без них це вже є 5%. 24 тисячі – це 5%, які необхідні для проходження партії Відродження в обласну раду.
А.